Запрошуємо на цю сцену землячків. Під ваші оплески Придніпровський офіс, місто Дніпро та Дава!
Привіт-привіт, любителі Сохо та кальяну. На зв'язку команда Придніпровський офіс.
Дуже вам вдячні за те, що через вас ми зможемо показати про те, що офіс – це не тільки оман, стоніки та котики.
Дякуємо бренду Ярміч за те, що дали можливість бути впевненими на цій сцені.
Також велика подяка Міністерству дверей, що допомагають молодим талантам проявити себе.
Та за можливість продовжити своє гумористичне життя у Києві на сцені.
Придніпровський офіс, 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 офіс.
На сцені не команда, на сцені кокаїн. Теж дорогі, теж заборонені. Придніпровський офіс. Добрий вечір. Ми розуміємо, що ми схожі на коучів з успішного життя. Так, є те, що нас об'єднує.
Шахрайство?
Ха, костюми.
Погодьтеся, костюми зробили нас зовсім іншими людьми. Лише за 2 хвилини ми зробили те, що Філатов не може зробити 10 років. Дякую.
Це раніше ми казали: "Назовите три цифри на обороті карти". Тепер ми кажемо: "Назовите три цифри на обороті карти, але в костюмі".
Костюм не є атрибутом злодія.
Вибач, але костюм був завжди головним атрибутом злодія. Пригадай мафію, вони там всі в костюмах.
Чекай, костюм не виден, що його носить той, кому більше личить роба з номером Кремль 001.
Дякуємо організаторам, що посадили дуже неймовірне журі. Але в нас є питання до однієї кандидатки. Шановна Ліда Лі, в нас запитання. Підкажіть,
Чому ви не продовжуєте сімейну справу та перестали займатися кунг-фу?
Увага! Увага!
Король офісів!
Хто стул, бля, поставив? Здорово! Шо ви? Шо ви? Нормально? Ребята, а что за движение? Ошалеть! Вы ж офисники! Чё вы такие вежливые? Вот эти пиджаки. Вы похожи на бомжей. Ну мы ж телочку на веранде, мы ж ванки Айкос. Те палец даже культура отдает. Короче.
Я розумію, що ти зараз знаходишся на першій її сходинці. Та чи ти знаєш, що таке еволюція?
Дядя, тільки сходинка даже не знаю.
Добре, я спробую тобі пояснити. Домовленість. Меми. Еволюція.
Не, не шарю.
Добре, давай тоді твоєю мовою. Парикмахерська. Барбершоп. Еволюція.
О! Короче, это получается, вы были...
Офісники. Аферисти. Еволюція.
Я понял. Мне надо так же само выглядеть, как вы. Мне надо...
Тобі потрібен костюм.
Васечка, а ну, Иннокентий, сними. Та не души. Та знімаю його быстрее. Принеси мені быстренько другий верх. Що мені дальше? Що мені дальше, кажи.
Людину формують манери.
Я манерний, нахуй. У нього костюм дорогий, я б його... Я манерний.
Хазяїн, хазяїн, я приніс те, що ти просив.
Та не исполняй, не при людях, що ти гониш? Ти що, я ж з ким я тут?
Сам, сам.
З культурними бомжами стою, що ти мені?
І останнє. Потрібно спілкуватися виключно українською мовою.
Стопешечка, це якщо я не балакаю, як ви, то...
Ну, інтелігенти, може, і ні, а люди повинні. Ходімо поговоримо, ходімо.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come
Заборонений плід завжди солодше. Тому уявіть українізацію прямо зараз.
Пс, вітаю. Цікавить?
Добрий день. А звідки воно у вас?
Вкрав.
Вкрав кого?
Та яка вам різниця? Цікавить?
Скільки?
2500.
За 2500 ти тут сам постою.
150.
Можна попробувати?
Взагалі ні, але я бачу, що ти інтелігент, тобі можна. Так, я пропоную тобі Шевченка, його зазвичай всі беруть.
Угу. Реве та стогне Дніпр широкий. Ні, ну щось не те. Мені треба щось покраще. Покраще треба. Ну, якось не те.
Покраще є Енеїда. Тільки обережно, бо це буде надовго.
Недовго. Тепер я розумію, чому я не був парубок моторний, але це все одно не те. Мені треба щось таке, що тут і одразу. Тут і одразу.
Тут і одразу у мене є перлина української літератури Ліна Костенко.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Нема землі, то буде неба.
Чим ви займаєтесь?
Нічим.
Лірику читаєте?
Не тільки, є ще сатира.
Чого в тебе очі червоні?
Та я накурений.
Не бреши мені.
Не брешу.
Від Ліни Костенко плакав.
Та яка Ліна Костенко?
Все, годі, ходімо до бібліотеки. Ти повертаєшся, ти все перечитуєш. Ходімо.
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack.
Я иду, иду! Иду, бля! Що ти, Вась? Я здорово! Ха! Ви хотіли нову даву? Получайте нову даву! Я тепер як ви, эти, бля. Інтеліженти. Ха!
Добре, хлопчик мій, давай проведемо для тебе швидкий експрес-тест на інтелігента.
Це типа як експрес-тест на коронавірус, у ног що-то піхать. Шуткую! <laughs> Ну смішно ж, да?
Шановна Анастасія, почніть, будь ласка.
Ну, давайте почнемо з такого. Чи читав ти книгу про себе?
Пас.
Цікава відповідь. Добре. Як би ти описав останні 3 роки твого життя?
Пас.
Прикольно. Так, давай останній вірш. Мені 13 минало, я...
Пас.
А що відбувається тут взагалі?
Пас? А грамота моя де? Де моя грамота, Васечка?
Грамоти не буде, але ми хочемо тебе порадувати. Наразі твій розвиток став дорівнювати розвитку австралітека.
Сам научись выговаривать. Астрал, типа я такий страшний, да, здоровий.
Ні, австралітек.
Австралія, кенгуру. Австралія, кенгуру.
Ну, майже, але щоб твій інтелектуальний розвиток став хоча б більш похожий на розвиток середньовічної людини, тобі потрібно вивчити технологію віршознавства та поетичної промови.
Технологія. Технологія.
Що? Технологія?
Васечка, я тут тільки поняв слово технологія.
Окей, добре, ходімо ще поговоримо, ходімо.
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more.
Технологія! Технологія!
Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more.
Навіть у відомих авторів наступає криза, тому головні персонажі спішать на допомогу.
Моріарті, ми вже третю годину п'ємо чай. Злочинів нема.
Артур!
Конан Варвар?
Ха-ха-ха. Котику мій любий, йди сюди. Ми хочемо інтригу, але, на жаль, зараз жанр гірше, ніж правління Генріха VIII.
Угу. А як вам оце? Крадіжка Ейфелевої вежі.
Ні.
Світове панування.
Ні.
Катастрофа часу.
Неперевершено, мій хлопчик. Але, на жаль, це вже було.
Як було, де?
Рік і Морті.
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back.
Лірично закінчити цей виступ інтелігенти можуть тільки так, тому вірш.
Вона відпочиває. Цей вечір. Ці ночі. Ця жінка добре знає, що хоче.
Неймовірно, Дава, продовжуй, продовжуй.
Тьотя хоче дядю. Крепкого, солідного дядю. Дядю Назарі.
Придніпровські аферисти.
І дава душить удава.
До зустрічі!
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Придніпровський офіс або ж аферисти. Ваші оплески!